Мамо, там до мене зараз в гості прийдуть Злата і Катя. Добре, доню. О, я їх щось так давно вже не бачила. А що це ви таке задумали? Та нічого такого, просто будемо говорити. Ну, добре, чемні мені будьте. Ага, добре.
О, подружки до неї прийдуть. Цікаво, цікаво.
Так, водичка, сірники, свічка. Що ще має бути? А що це ти таке робиш? Нічого. Ти чого прийшла? Просто так. Ану покажи мені, що ти там маєш. Нічого я не маю. Йди геть, мала, з моєї кімнати. Угу. Добре, добре. Це їй треба знати. О, дівчата, напевно, стукають. О, якраз дівчата прийшли. Добрий вечір, тьотю. Добрий вечір, дівчатка. Давно вас не бачила. Добрий вечір. Як батьки ваші поживають? Та все добре. Заходьте, не соромтесь, там Настя вже чекає в своїй кімнаті. Ага, добре, дякуємо. Привіт, Настя. О, привіт, заходьте, я тут вже все підготувала. О, супер! З чого будемо починати? Давайте почнемо з чи буде хтось з нас наступного року зустрічатися з хлопцем. Давайте, а це як? Беремо мисочку з водою, дістаємо два сірника. Це я, а це типу якийсь мій хлопець майбутній. Ставлю два сірники у воду і дмухаю. Що там? І що це означає? Ура! Сірники з'єднались! Значить, я наступного року буду мати хлопця. О, давай я спробую. Кидай. О, бачиш, в тебе не з'єднані. Наступного року ти будеш сама. Не будеш мати хлопця. Ай, це якесь погане ворожіння. Злата, тепер твоя черга. Дам тобі сірники зараз. Ні-ні, я це не буду. Давайте щось інше. Боїшся, що не з'єднається? Ні, просто хочу іншу. О, я знаю одну. Для цього потрібно туфлю взяти і кинути через себе. Куди буде направлений носик, звідти буде й чоловік. О, давайте, таке мені підходить. О, ця цікава. Але то ж треба у мами туфлю взяти. А що ви тут робите? Сьогодні ніч на Андрія і треба ворожити. Нічого не говори їй. Мала вийшла звідси, тут тільки дорослі.
Ага, ви тут ворожите, чи що? А можна я з вами?
Ні, не можна. Йди звідси.
Добре, тоді я йду все розкажу мамі.
Стоп, стоп, стоп. Не йди, не йди, не йди. Давай ти будеш з нами, ти маєш принести туфлю мамину, але так, щоб вона не знала.
Угу, добре, зараз дістану.
Для чого мала нам? Та бо вона від нас не відчепиться, та вона і так нічого не розуміє. Вже хай буде з нами. А давайте за той час напишемо імена хлопців на папірчиках.
Точно, давайте.
Так, це тоді відставляємо. А скільки то треба папірчиків? Кожному по 12 штук. Ого, нормально так. Треба, щоб ми один одному писали імена, але нас трохи замало. Треба, щоб ще хтось крім нас написав нам. Мала твоя може написати. Ну, і мама, наприклад.
О, клас! Я думаю, ця туфелька якраз підійде.
Доню, а ти що тут робиш?
Нічого, мам. Та я йду до дівчат, ми там всякі ігри граємо.
Добре, йди бався.
Фух, пощастило.
Ну все, всім нарізала. Так, давайте тако. Ви мені напишете, кожна по 3 імені. Я своїй мамі дам написати 3 імені. І мала нехай напише 2. А я вам. Окей, а ще ж один папірчик залишається. А цей має бути пустий. А, точно, все, я вам пишу. І я. А покажіть, що ви пишете. Не можна. Завтра собі все прочитаєш.
Я дістала. Тепер я з вами.
О, супер! А нам ще це треба, дівчата? Чесно, мені вже забагато тих ворожінь. Нам вже це не треба. На, йди геть звідси.
Що? Та ти ж обіцяла.
Почекай, вона ж нам має ще імена написати. А, точно. Стоп, не йди. Сідай отут, і я зараз тобі покажу, що треба робити. Я вже написала. Це тобі, Настя, 3. Дякую. А це тобі. Ага, дякую. А це тобі, Катя. Я теж вже написала. Тримай. Ага, дякую. А знаєте, я би все-таки кинула ту туфлю.
Давай, кидай. Ей, я теж хочу кидати.
А тобі я маю інше завдання.
Клас, а яке?
Напиши 6 чоловічих імен на папірчиках і загорни їх. Ага, добре. Йду писати. А куди це я маю її кидати? За спину собі. Раз, два, три. Ну і що там куди? Ну, чоловік в тебе буде з заходу. Ні, та це північ. Захід там. Північ. Я бачу, нам би краще географію в школі вчити.
<laughs> Це точно.
Так, які б то імена написати? О, з мого улюбленого фільму. Гаррі. Рон. Так, хто там ще? Добі.
Ну що, мала, ти вже написала?
Останнє вже пишу. Не дивися. Волан-де-Морт.
Йой, добре. Хоч би мені твої імена не попались. Іди ще мамі дай написати. А, точно. А що їй сказати? Та скажи, що це в школі таке завдання задали. Добре, йду. Мамо, а можеш написати мені 9 своїх улюблених чоловічих імен? Що, доню? А навіщо? Та це там в школі нам дали одне завдання. Ну добре, давай. На кожному папірчику по імені. Ага. Добре, напишу. Ти пиши, а я пізніше заберу в тебе. Добре, доню. А, точно, то ж сьогодні Андріївські вечорниці. Я теж колись таке робила за дівки.
Ну що, дівчата, що далі будемо робити?
Ти і так нам вже допомогла. Все, ти вільна.
Я теж хочу ворожити на хлопця.
Ти ще замала для хлопців.
Ну тоді мамі все розкажу.
Добре, добре, тихо, тихо, не плач. Ось, на, туфлю собі покидай, звідки будеш мати чоловіка. Ну що, може вже йдемо додому, бо вже трохи пізно. Так, треба йти вже. Так, що мама заберу папірчики, дам вам і все, можете йти. До речі, не забудьте ще про гребінець на ніч. А я вже забула, що там треба робити. Береш гребінець і перед сном чешеш волосся і промовляєш такі слова: суджений, ряджений, прийди і приснись мені. І ставиш гребінець під подушку. А, точно, дякую, що нагадала. Йди забирай папірчики. Так, чоловіка свого напишу. Ну що, мам, ти вже написала? Останній. Так, так, доню, майже. О, напишу того хлопця, що колись мене любив в школі, однокласника. Як його ж звали? А, Максим. Максим. Все, тримай, доню. Все, дякую, я пішла. Ой, згадала собі, як ми з дівчатами в молодості ворожили. Ото були часи. Так, дівчата, тримайте. Тобі три. Ага, дякую. Тобі три і залишаю собі три. Ну все, ми тоді пішли, бо то вже пізно. Ну все, завтра зідзвонимося, хто яке ім'я витягнув. Па-па. Ага, цікаво буде. Ну все, па-па.
І що це означає? Настя, що це, підкажи мені? Який в мене хлопець буде?
Я вже йду спати.
Але ж ти є. А що це ти там робиш?
Йди геть з моєї кімнати, я спати лягаю.
Ага, йду.
Суджений, ряджений, прийди і приснись мені.
А, я теж собі таке зроблю. Так, треба чесати. Суджений. Що там далі? Ряженка чи кефір. Прийди до мене і приснись. Все. Ото принц мені насниться. А ви ворожите на Андрія? Напишіть в коментарях і не забудьте поставити вподобайку.